Доброго дня всім! Це відеоогляд монітора G двадцять Xiaomi G двадцять чотири i. Ось такий він гарненький, ось тон-, тоненький, як все в магазині показано. Ось тут різні розйоми. Ось докази, що куплявся він в Алло. Бачите, це сама коробка. До речі, дуже якісний д-, картон, тому він тут буде надійно лежати. Ось сам пінопласт, який він був запакований. Тут, бачите, різні пакети, де воно. Макулатура сама. Ось. Різні пакети. Ось такі всі пакети. Ось так він виглядає ззаду. Ось тут ця ножка ділиться на дві частини. Одна ось сама штука і оця планочка. Планочка і оця штука закручується хрестовою викруткою. Вона йде в комплекті. Ось така вона, так вона виглядає. Бачите, тут ще доповнительно йде шестигранник. А тут вона встає в паз. Ось тут. Ось тут такі різні регулювання. Це ось джойстик спеці-, спеціальний. Це далі я все ро-, покажу, розповім. Сам він ось так виглядає зі сторони. Дуже гарний він зовнішній. Має двадцять чотири дюйми, але і показує дуже шикарно. Вообще, за такі гроші, які його, які, за які його пропонують, це найкращий монітор, який я знаю. сто вісімдесят герц оновлення екрану. Все, що тільки потрібно для потужних ігор. Ось відео його роботи. Бачите, я вм-, вімкнув і ось показує. Раніше, ось бачите, я покажу от з'єднання всі його. Ось показую джойстик, який я раніше показував. Ось не можна. Нажимаєте. Тут не можна все, що хочеш регулювати. Є, є тут ігровий режим, р-, розширені, різні настройки. Тут їх дуже багато. Під кожного підстроєно зовсім. Це у-, універсальний монітор. Також там, де він кріпиться, ось тут. Ось тут ось. Його можна м-, міняти угол. Ну, я зараз не буду це показувати, але можна. Ось, бачите, я його під наклоном поставив. І це дуже комфортно. Під кожну, це дуже комфортно, тому що під кожного можна підставити його під себе. Тому, якщо ви збираєтесь брати якийсь монітор і бюджет до п'яти тисяч, рекомендую цей монітор. Монітор дуже крутий, мені подобається. В іграх літає все, що тільки хочеш. Ось Xiaomi. Я думаю, комплект дуже потужний. Це Xiaomi, і тому я раджу його. Ось він дуже виглядає. Ось як він показує. Ось, дивіться. Ну, правда.
Ось. Показує він дуже шикарно. Правда, це зараз інтернет поганий, але, до речі, він дуже гарно показує. І камера не просто, просто ще не передає самого, самої картинки. А картинка тут дуже красива. Будто дивишся в реальній житті. Вообще, дуже гарно. Тому, якщо збираєтесь брати, ну, монітор, то я раджу і саме цей брати, саме в Алло. Тому що в Алло дуже, дуже щирі працівники. Працівники все, все добре розказали, як ним покористуватися, та пояснили все, що тільки можна. Дуже зроби, багато знижок є. Я, наприклад, мені за, за те, що я купив цей монітор, нарахували ще й бонуси. Ви, ви розумієте, це, це, це зовсім, це зовсім вообще космольот, пушка. Тому якщо я раджу саме Алло, працівники там, я ж кажу, все, все там вообще. Саме, саме топовий, саме топовий магазин в Україні, який тільки є. Мені, якщо брати все, то я тільки там беру. Телефон куплений там. Наушники все куплено там. Монітор, я ж кажу, ж куплений в Алло. Все, все, що тільки можна. Тому, якщо ви збираєтесь щось купляти та купляти цей монітор, то беріть це в Алло і купляйте цей монітор в Алло. В Алло це саме, саме крутий, саме крутий магазин, який може бути. Все, дякую всім за увагу. До побачення.